Мене звати Уляна Кінаш, я логопед, майстер ен ел пі. Я працюю з людьми, які хочуть змінити своє життя, я допомагаю їм це зробити за допомогою зміни мислення. Так, тема нашого тижня дуже цікава, і я думаю, що кожен з вас, особливо той, хто тут, хто заглядає в наш простір, задумується, а як же ж перейти та на вищий рівень, а як же щось змінити? А ви спостерігаєте, що люди це роблять, і ви бачите, що це можливо, але поки що не знаєте як. Я сьогодні експериментую з новою темою. Та тема мислення для мене, в принципі, актуальна завжди, але сьогодні я буду говорити в контексті фінансів. Тому мені теж буде цікавий цей досвід. Сподіваюся, що вам теж. Так, як звучить моя тема? Моя тема звучить різні рівні мислення людини. І однозначно, що ну, ви помічали, та, що є різні люди, та, і ми розуміємо, що красота в различії, та, що краса в різноманітності. І дуже часто, ну, якби, ми не можемо пояснити, в чому суперсила цих людей, та, але вони рухаються, вони ростуть, їм легко щось вдається. І ми, спостерігаючи за ними, інколи шукаємо якісь виправдання, чому у нас так не може бути, та? А інколи з інтересом і цікавістю заглядаємо, а як вона це робить. Сьогодні пропоную розглянути шість таких основних е, рівнів е, мислення людини, е, так? Десь впізнати себе на якомусь із рівнів, зрозуміти, що визначає певний рівень, як перейти на вищий, якщо нам цього хочеться. І ще одне питання, яке цікавить всіх е, фахівців, та, людей, які працюють з дорослими, а де мій клієнт, де би я хотіла його бачити, і яким би я хотіла його бачити, і які люди готові працювати з дорослої позиції. Тому починаємо. Зараз я нам буду намагатися поширити фотографії, та, а вас прошу а, якийсь, не знаю, фідбек, наскільки вам ця тема знайома, чи уявляєте ви, про які рівні буде йти мова, а, і, ну, взагалі, наскільки ця тема для вас е, така актуальна, отак скажемо. Так, чату. Угу. Цікавий дуже досвід роботи з телефоном, я себе не бачу і вас не бачу. <laughs> Так. Тому включайтеся з мікрофоном, якщо буде бажання чимось поділитися.
Все добре видно, дякую.
Угу, дуже дякую. Так, про цих шість рівнів я написала коротко на одній сторінці, а зараз будемо розбирати детально. Отже, перший рівень, та, це несвідомі люди. Це люди, які живуть ну, якби життя з ними трапляється. Та? Є якісь ситуації, де їх, ну, в принципі, можливо, щось і не дуже комфортно, але вони не задумуються, що може бути якось по-іншому. Та дуже часто до цього рівня належать якісь, якби це соціально неблагополучні, та, люди з залежностями, люди, які, ну, проживають своє життя в якійсь, напевно, дитячій позиції, та часто без якихось базових речей для проживання, часто без е, ну, необхідних речей, але вони особливо не задумуються, що може бути якось по-іншому. Про них ми багато говорити не будемо, бо а, ну, такий відсоток невеликий, на щастя, та, і вони вибрали свій шлях, і ми його поважаємо. А наступний рівень, другий рівень – це бідні люди. А, та, це люди, які, ну, їх, до речі, дуже великий відсоток, там соціологи рахували, що, напевно, десь більше шістдесят відсотків, може і сімдесят відсотків. Це люди, які живуть, як живуть, та, і вони впевнені, що, ну, якби це доля, та, це карма, це доля, це просто вони не там народилися. Тобто, можливо, є якесь незадоволення, але думки про те, що я можу вплинути і якось щось змінити, немає зовсім. Та? І от в що вірять ці люди? В те, що я і так все знаю, тому, ну, вчитися вони не йдуть. Та? Я, ну, що є люди багаті, але ну, вони говорять про багатих з якимось негативним контекстом, що це просто йому пощастило, це просто він там якийсь, не знаю, наполе... ну, не наполегливіший, а прям нагліший за всіх, та? Це просто в нього там якийсь багатий чоловік, це просто, ну, якісь знаходять причини, щоб пояснити, що, ну, знецінити шлях людини, яка досягла чогось, а, і пояснити таким чином, що йому просто пощастило. Та? І а, ну, ось що часто можна почути, що я, наприклад, оця, ця людина заробила великі гроші якимось нечесним шляхом, а я чесна, тому я просто ходжу на роботу, просто живу, як живу, і ну, така в мене доля. Та? А, і є наступний та, рівень, третій, з нього вибираються ті люди, які все ж таки вибрали вірити, а можливо, не все так визначено наперед. Та? А, а що буде, якщо я, наприклад, спробую от ті речі, про які говорить та успішна людина, на, на своєму досвіді? Це перехідний е, такий період, і він дуже нестабільний. Е, люди то скочуються назад, е, ну, зневіривши, що, що це справді не працює, або піднімаються до вищих рівнів. В що вірять ці люди на третьому рівні? Що я розумію, що є хтось, хто знає більше, та? Я розумію, що, можливо, я в чомусь дуже від, ну, якби, некомпетентний, та? І я знаю, я здогадуюся, що можна заробляти легше, а просто я не знаю як. Та? І такі люди йдуть вчитися, читають літературу, відвідують тренінги і таким чином е, ламають оті стереотипи, які, е, ну, які рухали ними до, до цього періоду. Так, е, наступний четвертий рівень – це багаті люди. А, і справа тут не тільки в кількості там нулів на рахунку, а саме в мисленні. Так? Ці люди точно знають, що е, все, що відбувається в їхньому житті, та їхні результати – це наслідок їхніх дій, думок і рішень. А, такі, такі люди розуміють, що немає ніякої стабільності, що це ілюзія, що ну, кожна якась криза несе за собою можливості, що їх можна бачити всюди, що немає ніяких помилок, а є тільки досвід, та, є якийсь зворотній зв'язок, і вони беруть відповідальність на своє, за своє життя і діють, вчаться, розвиваються, пробують без ілюзії певної стабільності і безпеки. От, п'ятий рівень – це рівень фінансової свободи, коли прокачані вже оці навички управляти своїм мисленням, створювати за допомогою мислення, рішень і дій якісь нові результати, і людина, в принципі, почуває себе добре, та вона вже не думає про гроші, вона не думає про те, де заробити, тобто вона вже може собі вільно розпоряджатися, планувати своє життя, відпочивати, дозволяти собі ті речі, які їй хочеться, тому що в неї вже все налагоджено. Так, і що вірять ці люди, та, що е, світ постійно змінюється, та, що, ну, що зміни не тільки можливі, а й і якісь не, забула слово, неізбіжне, <laughs> та, та, що гроші приходять легко і в задоволення, і що саме вони створюють е, ті результати, які бачать в своєму житті. Є ще шостий рівень. Шостий рівень – це зовсім про великі амбіції. Це ті люди, які вже реалізувалися, заробили, купили все, що їм хотілося, і зараз думають, а як би покращити світ, а як, наприклад, покращити систему, в якій я живу, а як, ну, зробити якийсь винахід, написати якусь книжку, передати якийсь досвід. Тобто це люди, які хочуть вже віддавати через те, що, ну, що з надлишку. Та? От. І, ну, перше, я бачу, що час вже в мене закінчується.
Питання, чи впізнали ви себе на якомусь рівні, можна не озвучувати на якому, та, і, і чи пам'ятаєте якусь свою трансформацію? З якого рівня ви, наприклад, прийшли в професію? Дуже би було цікаво. Я про себе можу сказати, що я була десь так, заглядала на третій, та, і вдячна собі за те, що дозволила собі заглянути.
Так, дуже дякую за ці рівні.
Так.
Це прям як, знаєш, визначити, де ти і куди хочеш. І що, що залежить від мене, та? Це знову ж таки про позицію тут вже не жертва, а що я автора свого життя, тобто що я можу зробити, щоб вийти на той рівень, а що він мені дасть, які можливості. Дуже дякую.
Та, і я от е, обіцяла, що буде рішення, як перейти на вищий рівень, та, то рішення, як ви бачите, в а, тому, що ви вірите. Та? Тобто, якщо я на даному етапі вірю в певні, то в що мені треба вірити, щоб перейти на наступний? І останнє питання, а, загляньте, ну, і, можливо, потім скину ще в чат цю, цю класифікацію, а де ваші клієнти бажані, ідеальні, та? З якого рівня людьми ви готові працювати і які люди справді готові брати відповідальність за ті результати, які вони отримують. Так, я дякую вам за увагу.